Як би тяжко не було б, рук не опускай. Що твоє з тобою буде, навіть не гадай. Підказки Божі, досвід і уроки смиренно приймай. Бог дає випробування, щоб очистить душу, полюбити себе й ближніх щиро, а не через мушу. Зрозумій, людино добра, що життя коротке. Ти роби, як каже серце, буде мир в душі і спокій. Бо ж як сумніви гнітуть, то вже не від Бога. Там, де сумніви, є страх, паніка й тривога. Якщо сумніви рвуть душу, в пекло ця дорога. Не суди, душе, нікого, всі ми люди різні, є слабкі, є дуже сильні, майже як залізні. Бог судити має право, твоє ж просто жити, дарувати любов щиру і добро творити. Не звертай стежинки тої, що Богом сплановано, хрест у кожного з нас свій з народженням даровано. Чи пронесеш його ти гідно, від тебе залежить, він тобі і більш нікому, повір, не належить. Все в твоїх руках, людино, і добро, і зло. У життєвій круговерті потрібне весло, сила віри, волі й духу, щоб у прірву не знесло. За кермом життя свого стій упевнено, душе, любов зцілить, кригу розтопить і втримає весло.